Моє улюблене відео останні пару днів.
Таких як я, які вірять в дива. І дійсно цю свічку я замовляю вже третій рік, тому що вона 100% здійснює фінансові наміри, фінансові бажання. От все, що я прописувала, у мене завжди збувається. Тому що, знаєте, можна багато працювати, прикладати зусиль, але коли є магічний інструмент удачі, то мені здається, це буде тільки в плюс для вас.
І вона дала посилання, де це можна купити?
Ну, конечно.
І, ну,
Конечно. От наша нова інфоциганка, ребятки, на наших очах. І Маша Єфросиніна толерує всю цю штуку, приводячи в свою студію, показуючи і розказуючи, от дивіться, хавайте.
ні, дивись, отут я з тобою не погоджуюся, що Маша Єфросиніна несе відповідальність за оте.
Абсолютно, Жень.
Це, ось це реально.
Дніще.
Я навіть не хочу про це нічого. Блін, впарювати людям, купіть свічку, і ви будете багатими.
Ну да, з урахуванням того, що вона каже, можна працювати, а можна купити магічний інструмент, і у вас все буде добре. Ну, come on.
Вона не так сказала. Вона сказала, що можна працювати, а можна ще щось мати на удачу, що теж буде притягувати.
Магічний інструмент, вона сказала.
Наталь, ну дивися, ти можеш скільки завгодно зараз витягувати цю ситуацію, але ну, що настільки погано продаються її золоті прикраси, щоб свічки ці рекламувати? Чи що?
Ну, це ужас, якщо чесно.
Слухайте, а ваша Марія Тиха, яку ви обожнюєте і завжди захищаєте, продає ж те ж саме.
Я не обожнюю Марію Тиху вообще.
Ну що це за подвійні стандарти?
Я обожнюю Марію Тиху. У мене є свої причини її обожнювати. От, але, ну, типу, я ж не розказую, дзвоніть всі до Марії Тихої, і вона вам буде робити розклад таро. Це, звісно.
Люди без критичного мислення поруч з Наталкою Денисенко витрачають всі свої гроші, друзі, всі свої. І вона все це продає. Дивіться, прикраси продає, курси продає, свічки продає, ну, в її
А де продаються прикраси?
В інстаграмі.
ж ювелірному магазині.
Є? Да?
Вона все продає, вона монетизує свій бізнес. Це правильно, з точки зору бізнесу, підсилювати цю аудиторію тупорилу і все їм піхать. Прикраси, то, то, то. Я вам кажу, коли це розвалиться, коли хтось вийде і розкаже реальний прикол, як вона все це оце витворяє, ми будемо дуже цікаво спостерігати за цим серіалом, тому що не вірю жодному слову абсолютно.